І так, хочу зняти відео про свій котел. В завершаючій стадії проекту... проектування, як кажуть. Осталося нам його, коротше, навести йому красоту. Покрасить, пошліфувати. Тако підшпакльовую всі шви, щоб були красив, красиво все. Товарний вид, коротше, создаємо. В такому він виді. Це зараз от, от поліровуємо всі стінки. Так. Поліровуємо. Так, Льоха, тихенько. Е, цей. Що тут? Коротше, болгарками, такими кругами, де воно все валяється, щось десь подівало. А, ось от болгарка. Круг з таким ось, з наждачним полотном. Все капітально отполіровується. От красується. Коротше, почнемо з чого? Начну розказувати трохи про котел. Так, тут це, коротше, передня стінка, воздуховоди. Зварили такий короб. Його це тут попідшпакльовували всі ці шви, щоб було позатирали, щоб красиво було. Це сюди буде чіплятися цей вентилятор. Місце. Тут крутілки ось регулювання під цей. Регулювання повітря. Це, це первічного дві і вторічного. Дверка. Тут де форсунка, щоб можна було доступ мати до неї. Так, коротше, будемо проводити отаку, отакий він вид має. Оба, зараз вилізу вверх покажу. Та тут попідшпакльовували всі шви, зараз позатираємо все, щоб шви були красиві. Коротше, шахта півтора метра. Тут димоход. Кріплення наші з регулюваннями на верхню ляду, на дверку. Це тут все тако зверху він вийшов. Потім що тут у нас ззаді димарюка зліпили ж. Димар з механізмом ось. Коротше, важке таке. Десь півтора кілограма ляда. О, все, закрилося. Отаким способом воно закривається. Шарнір, тут собі тянеш, відкрив, закрив. Короче, от собственного веса вона закривається. Трошки під уклончиком її приварив, градусів там не знаю, ну скільки, ну. Ще вона під уклончиком стоїть, ця ляда, і вона от свого весу бам, Закривається. Десь кіла три, мабуть, якщо не більше вона вийшла, ця заслонка. Метал сантиметровий. І там ще усилитель. Ну, коротше, кіла три точно. Така заслонка. Так. Це у нас тут задня стінка, дверка. Ну, всі, що тут дивився, знаю. Тут люк. Люк чистить сажу, чи котел чистить. На болтах закручуватиметься. Так, ну і такі ще люки. Вже починаю красити. Молотковою красочкою. Ось, чим вона мені подобається, ця краска, що ось півчаса і вже все. Вже, вже висохло. Пиляка не страшна. Нічого не страшне. Вже воно прихватилося, навіть якщо припаде пилякою, вже, вже не, не, не страшне, не, не потеряє свій цей. Так, і тут ще дві, три дверки. Тоже. Зараз я ну. Дивіться, яка красота. Молоткова краска на такі изделия супер. Три дверки. Так, ну що, буду красити далі, чи будемо зараз шліфувати і далі красити. Я думаю, до вечора сьогодні покрасю. Потім сниму вже в готовому виді. І завтра будемо приступати, по ідеї, до розрушення свого того котла старого. Це ще такі дверки. Ну та кріплення, чи ці зажими. Де зажими, тут теж ж так. Ну. Потім зберу та покажу вже в готовому виді. Це просто сніму для себе, для цього в такому, як кажуть, в первозданному виді. Не покрашений, все ще видно, всі шви видно, все, все видно. Регулювання простенько. Тут такий пластинка така, вони прокручувалися. І собі відкручуєш, закручуєш. Добавляєш, добавляєш повітря. Закрутив. О, все, ход прижало. Чи при цей, повністю закрило. Потім підкриваєш і буду потім дивитися вже на горіння. Так, ну що, хватить балакать, треба робити. Вечором сніму, результат покажу.